двадцять четверте серпня для України. Яким буде цей день? Чи варто нам остерігатися чогось? Чи будуть якісь загрози? Дуже багато запитань поступило в особисті повідомлення, і зараз ми задамо картам таке питання, яким буде цей день. Прошу карти показати, яким буде день двадцять четверте серпня для України. Чи варто остерігатися чогось, чи є якісь загрози? Так, лицар мечів, наші воїни наступають на ворогів, вони йдуть в наступ, дякуючи підтримці і фінансовій допомозі. Звичайно, день, я б сказала, такий нелегкий. Можливо, будуть якісь обстріли, можливо, можуть бути і якісь ракетні загрози. Ми тут бачимо, що мечі – це як попередження, що з повітря може бути загроза, але ж не, не масштабна ця загроза. І день такий досить перемінливий. Колесо фортуни говорить про доленосність цього дня через те, що, можливо, наші вороги не бачать певної ситуації, програшу свого і не розраховують своїх сил. Але ж ми, думаю, справимося, дякуючи розумним компромісам, розумним якимось домовленостям і підписанню якихось цікавих документів. Іде допомога за моря, скоріш всього, з-за кордону, через море, через кордони. Можливо, також буде допомога нам в цей день. І день досить такий, я б сказала, позитивний, багато якоїсь праці, злагодженої праці і уміння все урівноважувати. Тобто великих масштабних загроз в цей день немає.